Що таке капюшон? Капюшон – це щось таке, що вдягається зверху. Капюшон на голові – це те, щоб не падав дощ. У зуба мудрості капюшон не з'являється. Він на ньому є, коли зуб прорізується, так як будь-який зуб, незалежно це зуб мудрості чи інший якийсь зуб, він прорізується, піднімається з кістки і проходить через ясна. І під час його прорізування він проходить етап наявності над ним капюшона. Просто потім ця десна сходить з зуба, звичайного, якщо він може прорізатися нормально, і капюшон автоматично пропадає сам. Оскільки зуби мудрості – це зуби, які з'являються досить пізно, для них місця, як правило, в щелепі немає, вони не мають можливості повністю прорізатись. І от, власне, слизова, яка нависає, залишається ще над цим зубом, бо він не може піднятися над яснами, його і називають капюшоном. Проблема його єдина – це то, що під цей капюшон пропадає їжа, і вона там може перегнивати і викликати запальний процес. Біль, набряк, затруднене відкривання рота. І якщо це турбує людину, треба звернутися до стоматолога. Стоматолог оприділить, чи потрібно просто зняти ясенний капюшон, і ця процедура займає 2-3 хвилини, легенько знечулюється, і на цьому закінчується вирішення проблеми. А іноді ми бачимо картину, що зуб цей ніколи не зможе перерізатися, і навіть наше зняття штучно цього капюшона, він повернеться просто знову, він накриється знову десною, тому що він не зможе піднятися над рівнем оклюзії. Потрібно зробити рентгенівське обстеження, побачити, як знаходиться цей зуб, чи насправді є для нього фізично місце в щелепі. І тоді після цього приймати якісь рішення: або зуб залишається в роті, або зуб треба видалити. Насправді харчові продукти тут ні не поможуть, ні не зашкодять. Що ви любите, те їсте. Будь-яке запалення в порожнині рота, яке супроводжується біллю і набряком, можна спробувати легенько полегшити собі в роті. Це полосканням гіпертонічним розчином. Це може бути розчин солі або харчової соди. Але це, знову ж, це не є лікування, це спроба полегшити ситуацію. Допомогти, насправді, зможе тільки лікар-стоматолог. Якщо це зуб мудрості і це проблема в ділянці капюшону над ним, стоматолог-хірург.